Володієш футбольною інформацією, готуйся підкорювати футбольний світ. Які усе-таки молодці в цьому плані гравці Оболоні. Передматчеві новини зі стану опонентів читають, післяматчеві інтерв'ю аналізують. Цілих 2 місяці минуло після перемоги над Шахтарем, а пивовари не забули слова Андрія П'ятова. Воротар донеччан розмірковував, що було, якби Оболонь у кожній грі так викладалася.
Да не, ну он, в принципе, говорил не против «Динамо», а против всех остальных. Тогда были в верхушке турнирной таблицы.
Тепер уявіть, якою потужною зброєю в руках оболонських інформаційних технологів є офіційна передматчева програмка зі свіжими фактами та коментарями. Розміщене у ній відверте і трішки самовпевнене інтерв'ю захисника «Динамо» Євгена Хачеріді аж так розізлило пивоварів, що його зачитали на передматчевій установці.
Написал, что кроме нашего вратаря он больше не знает ничего о нашей команде, только то, что мы очень много проигрываем. Мы показали, попросили нас, чтобы он знал этих футболистов, которые играли сегодня в «Оболоне». Я думаю, он их запомнит и больше так выражаться не будет.
Він не знає наших футболістів, але знає, що в нас більше всього поразок в чемпіонаті. Ну, я думаю, що зараз буде знати футболістів Оболоні.
Ми дуже хотіли поспілкуватися з Хачеріді після матчу, та він чомусь був не таким багатослівним. Вочевидь, рахунок 0-2 засмутив.
Там якісь хлопці з Оболоні про якесь ваше інтерв'ю говорили, що ви недооцінка.
Щодо Олександра Рибки, реклама від Хачеріді лише позитивно вплинула на його гру і багато в чому завдяки впевненим діям воротаря Оболонь на стадіоні «Динамо» впіймала велику рибину. А може, то все потойбічні сили, і Коваля змусили помилитися, і господарям наче ноги зв'язали.
<laughs> Да, это сегодня приснилось, что выиграем 4-2 мне. И некоторым пацанам снилось. Всем, кому не снилась игра, всем снилось, что сыграем сегодня хорошо и выиграем. Ну, слава богу, вещий сон.
А можливо, вся справа в нашому телеоператорі. Валентин Шилко, кадри якого ви дві останні хвилини бачите на екрані, родом зі столичного мікрорайону Оболонь. За своє життя він поки що лише тричі був на матчах оболонців, і тричі вони перемагали – у Дніпра, Шахтаря і Динамо.